Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Один з моїх підписників надіслав мені відео щодо спроби вручення повістки. Давайте з вами спочатку подивимось це відео, а потім розберемо, чи законний взагалі спосіб вибрали працівники територіального центру комплектування щодо вручення повістки. Які наслідки, які саме наслідки можуть виникнути у чоловіка, що прописаний або мешкає в квартирі, та якого таким чином повідомили про виклик до територіального центру комплектування. А також поговоримо про те, що саме намагаються отримати працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки діями, що фактично зафіксовані на відео, яке ми зараз з вами подивимося. Отже, дивимося коротеньке, просте відео нового стилю вручення повісток працівниками територіального центру комплектування. Отже, що ми фактично з вами побачили? Працівники територіального центру комплектування подзвонили до квартири, потім уважно послухали, чи є хтось в квартирі, чи чутно якісь звуки з приміщення квартири. Відверто кажучи, наче це їм би допомогло, якщо б людина не захотіла відчиняти двері. І кінець кінцем наклеїли повістку на двері і сфотографували її. Тепер давайте розбиратися, чи в законний спосіб передана повістка, яка приклеєна працівниками Т Ц К до вхідних дверей квартири. Зразу відповідаю – ні, незаконно. Приклеювати повістки, прикріплювати повістки до вхідних дверей квартири, в якій гіпотетично проживає або зареєстрований військовозобов'язаний, не є законним способом передачі повістки військовозобов'язаному, не є законним способом повідомлення військового зобов'язаного про його виклик до територіального центру комплектування.
Повістку повинні вручати в руки людині. Пам'ятаємо, повістку повинні вручати в руки людині, яка в ній зазначена. Тому наліпити документ на двері і вважати це отриманням військовозобов'язаним повістки незаконно. Які ж наслідки можуть настати для чоловіка військовозобов'язаного, який, до прикладу, повернувся додому і побачив прикріплену до його вхідних дверей повістку? Фактично ніяких. Ніякі наслідки для військовозобов'язаного в даному випадку наступати не можуть, адже він фактично не отримав повістку, не розписався за її отримання. Наклеювання або прикріплення, або засовування повістки в двері, на двері фіксує тільки факт оцього прикріплення, засовування, наліплення повістки на вхідні двері з вказаним на дверях номером. При тому довести, що ці вхідні двері разом з повісткою знаходяться за певною адресою, за якою зареєстрований певний військовозобов'язаний, неможливо. А якщо, якщо, до прикладу, повістку прикріпили або засунули в двері, на яких взагалі відсутній номер квартири, тобто двері без знаків для впізнання, розпізнання, тоді взагалі ми не можемо говорити, до яких конкретно дверей, за якою адресою і навіть в якому місці представники Т Ц К прикріпили або приклеїли відповідно. Це, знаєте, можна просто стояти і гратися, вхідні двері в нас є, прикріпили одну повістку, сфотографували, потім іншу повістку приклеїли, сфотографували вже з іншого ракурсу. Запитаєте, так то ж якби одні й ті ж самі двері, а що в нас не можна знайти однакових дверей? В принципі, можна. А тепер розберемо, для чого представники територіальних центрів все це роблять, для чого їм все це потрібно. Адже фактично на законодавчому рівні певного результату вони не досягають, тобто фактично особу належним чином не оповіщено про необхідність з'явитися до територіального центру комплектування. Перш за все, працівники Т Ц К можуть це робити саме для своєї звітності. Можна сказати, відпрацювали, повістки порозносили, Можна і гроші за проведену роботу отримати. По-друге, в будь-якому випадку існує певний, дуже маленький, але існує певний розрахунок на те, що військовозобов'язаний, який зареєстрований в певній квартирі, на яку наліпили повістку, з'явиться особисто до територіального центру комплектування. Ось і вся суть даної комбінації. В наступних відео я планую розбирати інформацію, яка шириться на просторах інтернету щодо утворення цікавого тандему О С Б Б та Т Ц К. А простіше, для чого О С Б Б, ЖЕКам та управлінням намагаються надати повноваження щодо подання до територіальних центрів комплектування списків чоловіків, які проживають, мешкають або є власниками будинку, квартири, якими опікується О С Б Б, ЖЕК або управління. Розглянемо, що саме намагається таким чином досягти територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково тисніть на дзвіночки, а також ставте вподобайки, щоб дане відео якомога більша кількість співвітчизників побачила. Також мені буде приємно, якщо ви напишете в коментарях, чи приклеювали до ваших дверей повістки. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі, всі нюанси саме вашої ситуації по темам повісток, відстрочок, по темам перетину кордону чоловіками, розпоряджень, відстрочок від мобілізації, також по темам аліментних стягнень, розлучень, поділу майна, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!